Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі отець настоятель, браття, сестри, я надзвичайно радий, що в цей весняний вечір, коли вже і сонечко ясніше, і день довший, і Господь благословляє нашу землю теплом, ми зібралися в цьому храмі, щоб не тільки насолоджуватися сонцем, котре осіяває нас, не тільки теплом, яке зігріває нас, але і прославляти в своїх душах сонце правди Христа Бога нашого, який заради нас, заради нашого спасіння зійшов з небес, щоб нас піднести на небеса. Ми зібралися, щоб теплом наших з вами душ зігріти один одного у цій мерзлоті світу, який, по слову Іоанна Златоуста, лежить у злі. На жаль, так склалося, що саме людська злоба явилася тим, що перевернуло світ і закони, з якими Господь, і ту мету, з якою Господь творив цей світ, задля людського блаженства, задля того, щоб Господь, щоб людина, як будучи найбільшим і найдосконалішим творінням Божим, вміла вміло користуватися і, як було сказано, і обробляти той божественний сад, той рай, який була вся земля, задля того, щоб удосконалюватися у добрі. Але так трапилося, що, піддавшись спокусникові, наші прабатьки внесли у цей світ, а, як ми сьогодні сказали, генетично передали і нам той порок і ті негаразди, які почали все більше і більше усугублюватися і привели до тих страшних і протистоянь, і до тих воєн, котрі ми сьогодні маємо. Перше братовбивство відбулося відразу після гріхопадіння, коли Каїн вбиває свого брата Авеля. Гординя із-за того, що жертва Каїнова була більш угодною Богові, якраз це така ревність, вона спонукає його позбавитися від свого рідного брата. Гріх братовбивства Каїнів ліг печаттю, ліг на серця всіх майбутніх поколінь, і, на жаль, ми це бачимо в сьогоднішні дні, він все усугублюється і усугублюється. Людина не більше на що так не здатна, що би вона в собі виховувала, як бажання володіти чимось чужим, і як бажання, і той, як його називають, прогрес в регресі. Це удосконалення зброї, коли вона хоче вбивати все більше і більше. Тварина так не поступає. Тварина для того, щоб Наситити себе вона стільки здобичі здобуває, скільки вона зможе спожити для того, щоб їй жити. Людина, на жаль, явилася такою нелюддю, яка вбиває все більше і більше заради того, щоб вбивати. Не для того, щоб можна було жити, прожити і щоб це було їй на потребу. Ні, цього не потрібно. Але вона, якою володіє жага, володіння іншими, на жаль, сьогодні є такою, і ми живемо в цей складний, скрутний час. Наші прадіди застали таку ситуацію під час Першої світової і розгулу атеїстичного безбожного режиму, голодомору, Велика Вітчизняна війна з фашизмом. Сьогодні ми маємо війну з рашизмом. На жаль, цей гріх він передається вбивства і братовбивства, він передається з покоління в покоління, і ми ніяк від нього не можемо відкараскатися і позбавитися. Ми відспівували в цьому храмі нещодавно одного із захисників, а їх сьогодні по Україні тисячі і тисячі, котрі своїми душами тримають відносно мирне небо над нашою землею, над нашою батьківщиною Україною. Не для того Господь творив нашу землю і дав їй нам володіння, щоб ми воювали. Він її дав нам для того, щоб ми милувалися блакитним небом і золотом полів, засіяних хлібом. На жаль, ворог сьогодні топче своїми залізними лапками нашу землю, але відсіч ми йому мусимо дати. Немає більше, ніж тої любові, хто покладе душу свою за ближніх своїх, говорить Христос Спаситель, увінчуючи вінцями мучеництва і святості кожного, хто, захищаючи свого ближнього, кладе свою душу і своє життя на полі бою, захищаючи свою рідну землю, своїх матерів і дітей, своїх дружин, захищаючи всіх нас. В сьогоднішній день прошу вас усугубити свої молитви за наших воїнів, молитися один за одного, молитися навіть за тих людей, котрі для нас здавалося полюби ближнього свого. Ми дуже часто чуємо ці слова Євангелія. Як нам тяжко інколи проявити цю любов або хоча б терпимість у більшості своїх випадків до нашого ближнього. Переступімо через себе. Це і буде самим добрим нашим відношенням і виконанням заповіді зберігати і дотримуватися цього великого посту, цього шляху до Воскресіння. Ми пройдемо ці сорок днів і потім вступимо в Пасху страждань Христових. Ми будемо згадувати зраду. Зраду пережив, мабуть, кожен із нас у своєму житті, хто не пережив, обов'язково.
Переживе, тому що це одна із самих таких спокусливих принад демона, котрий вселяється в нашу душу, і обов'язково в якийсь момент він її підкручує для того, і один гріх він також дуже багатьох, майже всім, колись в якійсь мірі був притаманний. Ми будемо з Христом і на Тайній вечері, адже вона відбувається кожної божественної літургії в храмі Божому, коли Господь подає чисті і пречисті тіло і кров, говорить: їжте і споживайте це є тіло моє, пийте чаші цієї, це є кров моя нового завіту, оскільки Господь дає нам обітницю Царства вічного і завіт Його крові, котру Він пролиє за нас на хресті, будучи розіп'ятим і об'єднавши увесь на світ, простерши руки і усиновивши при хресті в образі і в лиці Іоанна Богослова, пречистій Діві Марії, яку ми величаємо як сущу Богородицю. Мати – це син твій, говорить з Христа Христос Спаситель про Іоанна Богослова, і в цьому Іоанні Богослові є кожен із нас, часточка кожного із нас. Сину, це мати твоя. І для всіх нас Пречиста Діва Богородиця стає матір'ю нашого життя, покровителькою і покровом. Мирного, благословенного всім дня і вечора. Хай Господнє благословення спочине на вас, на ваших родинах і над всією нашою Україною.
Спасибо.